Будьмо уважні. В той час Ісус, підвівши очі до неба, сказав: Отче, прийшла година, прослав свого Сина, щоби Син твій тебе прославив згідно з владою, яку ти дав йому на служіння над усяким тілом, дати життя вічне тим, яких ти дав йому. Це вічне життя, щоб пізнали тебе єдину істинного Бога та Ісуса Христа, якого ти послав. Я послав тебе на землі виконати діло, яке ти дав мені виконати. Тепер, отже, прослав мене, Отче, у себе тієї слави, яку мав у тебе перше, ніж постав світ. Я об'явив твоє ім'я людям, яких ти дав мені зо світу. Вони були твої, ти дав їх мені, вони зберегли твоє слово. Тепер вони зрозуміли, що все, що ти дав мені, від тебе походить. Слава бо, що ти дав мені, я дав їм, і вони прийняли, і справді зрозуміли, що я від тебе вийшов, і увірували, що ти мене послав. Я молюся за них, не за світ молюся, а за тих, яких ти дав мені, бо вони твої, і все моє твоє, а твоє моє, і я прославився в них, я більше не у світі, але вони у світі. І я йду до тебе, Отче святий, ради імени тебе, збережи їх, тих, яких ти дав мені, щоб вони були одно, як і ми. Коли я був з ними у світі, я беріг їх у Твоє ім'я. Я стеріг тих, яких ти дав мені, і ніхто з них не погиб, крім сина погибелі, щоб збулося Писання. Тепер же йду до тебе і говорю це у світі, щоб вони мали у собі радість мою повну. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, браті і сестри, сьогоднішня неділя, неділя, яка випадає між святом Вознесіння і зіслання Святого Духа, неділя, яка встановлена чи згадує пам'ять святих отців, які брали участь у першому Вселенському соборі, який відбувався в Нікеї. Можливо, хтось з вас знає, в якому році. То пригадаємо, бо то ранок в 325 році. Так, зразу питання, для чого це все я говорю. Коли Христос був розп'ятий, Він воскрес, вознісся на небо, зіслав Святого Духа на апостолів, Він послав їх служити людям.
Як Діяння апостолів каже, так, послав їх по двох в різні країни, в різні сторони світу служити для людей. На той час церковна структура, церква як така, спільнота християн як така, була досить примітивна, тобто не мала певної такої централізованості, я би так навіть сказав. Так? Ну, центром, звичайно, всього був Христос, але певної упорядкованості. Так, ті десь там збиралися на ділення якимось словом, читанням святих книг, діленням хліба, ті групки людей десь ще інакше. І собі уявимо, до 325 року, до того Першого Вселенського собору пройшло 3 століття. І в такому житті, знаєте, зароджується дуже багато всяких єресей, зароджується багато всяких викривлень, якщо немає певної стабільності і певного напрямку і правильності, як ми маємо поступати. Так, наприклад, на літургії, як священник виголошує, зі страхом Божим і вірою приступім, так, до причастя. То кажеться, приступім, не приклянчим, не прилежім, та там не присидім, <clears throat> приступім. Але як кожен почне собі щось мудрувати і вважати, що він так думає добре, і накручувати попри те все інших, створюється вже якесь таке відгалуження, якась інша думка. Немає оцього, того, що має бути правильно. Так? І в той час також почалося такі заколоти. Одним з таких великих заколотників то був Арій, який сказав, що Ісус не є Син Божий. Він заперечив божество Ісуса, тобто Його як другу особу Божу. Сказав, що Богородиця – це не є Богородиця, що це є Христородиця, мати Христа, але ніякого не Бога. І багато людей почало в то вірити. Знаєте, і зібралися такі мужі достойні, сказали, треба щось з тим вирішити. Тому зібрались на цей собор в Нікеї. І таким найголовнішим результатом цього собору це був, хто скаже що, ану, може хтось знає, пам'ятає. На літургії молимось.
Спимо ще. Я також. Символ віри. Символ віри то був такий головний текст, який, власне, почали складати, склали отці Першого Вселенського собору. Цей текст вміщає в собі всі необхідні догми, бо якщо його не просто так перемолитися, знаєте, все підряд, але вдумуватися в кожне речення, в кожне слово сполучення, там є дуже глибокий зміст. Тому що символ віри, він є символом, тому що вказує на те, який є мій вияв віри в моєму щоденному житті. Символ віри, він поділяється на два частини, оця молитва вірою. Так, в першій частині ми висловлюємо в те, що ми віримо в Бога Отця, в Бога Сина, в Бога Духа Святого. І в другій частині ми віримо в що? В єдину святу Соборну Церкву Апостольську. Так? Ми віримо в одне хрещення, так? Не може бути чогось порізненого. Ми віруємо і очікуємо на воскресіння мертвих, тобто ми віримо в те, що людина, яка померла, це не крапка, це не просто вже порох, який ми викинули, про який забули. Але ми ходимо, споминаємо, бо ми знаємо, що душа цієї людини живе, перебуває з нами, бачить нас, потребує нашої молитви, нашої підтримки. Цей символ віри – це така молитва, в якій ми висловлюємо у все те, у що ми віримо. Фундамент. І тому символ віри починається з перших кроків нашого життя, з хрещення. Оскільки дитина ще є малою, не може вивчити, не може говорити навіть. Тому символ віри від імені дитини говорять хресні батьки. У що дитина вірує? Якщо перечитати і вдуматись, то є дуже фундаментальний і дуже глибока молитва, дуже глибокий гімн, дуже глибокі засади закладені, так, і більше нічого лишнього не потрібно. Тому, дорогі в Христі, браті і сестри, молячись цю молитву вірою, яка є плодом праці цих отців, яких ми згадуємо сьогодні, отців Першого Вселенського собору, завжди собі акцентуймо увагу на те, у що ми віримо. Щоби це не було лише відчитанням молитви, формальним, примусовим чи ще якимось, але щоб ми могли заглибитися Так? В що я вірю? Чи дійсно я вірю в це? Бо вірити, знаєте, віруючою людиною можна назвати кожного. Хтось вірить в забобони, то чому він не віруючий? Віруючий? Тільки в що він вірить? В забобони. Ми є християни, і ми віримо в Христа, в Пресвяту Тройцю і все, що заповідав нам Христос. Амінь. Слава Ісусу Христу! З усієї душі.